Усім привіт! Це брауні з грушею стало для мене справжнім відкриттям. Насичений смак шоколаду, горіхи та соковита груша, а зверху ніжний шоколадно-кавовий соус. Приготування я розпочала з того, що підсмажила на сковорідці горіхи та подрібнила їх блендером у ось таку дрібну крихту. У каструлі з товстим дном необхідно розтопити цукор. Я роблю це на невеликому вогні та постійно помішую. Коли увесь цукор розтопився, я додала вершкове масло та шоколад і усе перемішала. Перелік та кількість усіх інгредієнтів, які я використовую, можна, як завжди, знайти в описі під відео. І в кінці додаємо горіхи. До речі, каструлю після приготування рекомендую одразу залити кип'ятком, так її буде дуже легко відмити від карамелі. Тепер до шоколадно-горіхової маси я додаю яйця, просіюю частину борошна та перемішую. Додаю решту борошна, розпушувач та замішую ось таке тісто. На дно форми застеляю пергамент. Грушу нарізаємо тонкими скибочками. Викладаємо усе тісто і зверху ставимо шматочки груші. За бажанням грушу можна додати і у тісто. Посипаємо цукром. Випікаємо у попередньо розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно тридцять-сорок хвилин. Поки брауні запікається, готуємо каву, але не для того, щоб пити, а для соусу. З'єднуємо її з гарячими вершками та додаємо шоколад. Перемішуємо, щоб увесь шоколад розтопився. І ще гарячий брауні поливаємо соусом. Коли увесь соус впитається, даємо нашому брауні повністю охолонути і можна куштувати. Виходить дуже ароматно, соковито та смачно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на мій канал.